Як друкувати текст тільки чорним чорнилом? Коли ви відправляєте чорно-білий документ на друк, то принтер все одно підмішує інші кольори в процесі своєї роботи. З часом ви можете помітити, як у системі поступово знижується рівень всіх кольорів. Хоча здавалося б, що зменшуватись має тільки чорний. Для того, щоб друкувати тільки чорним чорнилом, у налаштуваннях драйвера поставте галочку «Відтінки сірого». Якщо ви друкуєте з телефона, то ось в налаштуваннях кольору також є відповідний пункт. Тепер у вас буде витрачатись на друк тільки чорне чорнило, і тільки його вам потрібно буде дозаправляти. Візуально текст, надрукований у цих двох різних форматах, не відрізняється. Тож таким чином ви можете використовувати для друку лише чорний колір. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.